Я їхав з метою повернутися на свою батьківщину, свою країну.
Чому виникло таке бажання? Чого тобі не вистачало в Луганську?
Ну, мені не вистачало, звісно ж, України.
Ну, от звідки це почуття взялося?
Ну, особливо після того, після двадцять четвертого лютого, коли я <clears throat> вже повністю остаточно зрозумів свою позицію, то що я проукраїнський, не вистачало, можна сказати, свободи.
А в чому це проявлялося?
Я можу зараз вийти на вулицю і сказати, то, то що мені не подобається влада, яка зараз в Україні. Там, якщо б я так зробив би, то ну, мені було погано після цього.
Розкажи, будь ласка, як ти вирішив це зробити?
Це рішення накопичувалося з роками, починаючи з того моменту, як сталося повномасштабне вторгнення. Перехід на українську мову – це був перший, можна сказати, крок до цього. Планувати саму втечу я почав в шістнадцять-сімнадцять років. Тоді ще це можна було зробити через Росію, через гуманітарний коридор в Сумській області. Але коли його закрили, я дізнався, що є ще й в Білорусі такий самий коридор. Ну і вирішив, раз я вже почав, то що буду продовжувати вже до кінця йти.
Тобі не шкода життя, яке ти фактично покинув?
Ні, мені шкода, то, що я взагалі покинув своє місто рідне і все, напевно.
Скажи, будь ласка, що твої батьки зараз? От два місяці ти вже тут, як вони все це сприйняли?
Негативно, і вони були в шоці теж. Вони про це дізналися, коли я був вже у Дніпрі п'ятнадцятого, виходить, січня.
Ти вийшов з ними на зв'язок, да?
Да, я просто написав, що я в Україні. Вони були проросійські ще навіть до чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року.
Тебе не було там, там прям друзів, за якими ти сумуєш, наприклад?
Є, да, але якщо обирати між друзями і життям тут, то я, ну, і обрав життя тут.
А чого ти очікуєш від життя в Україні? От загалом, які в тебе є мрії, плани?
Піти в мистецтво і стати скульптором. А від життя тут я очікую того, що воно буде більш свободне, то що я зможу спілкуватися спокійно українською мовою, що я вже роблю, що я зможу кудись поїхати навіть за кордон, кудись там відпочити, поспілкуватися з різними людьми. Очікую того, що буде просто мирне, спокійне життя. І таке життя, коли всесвіт навколо іде разом з тобою, а не зупиняється, як там в Луганську.